48 килограмм.
Are you ready?
Let's go.
I am ready.
І, друзі, ще один фінал у вазі до 92 кілограмів. Теж дуже цікава сутичка. Павло Торяник проти Давіда Щендрика з Мукачева. Павло Торяник представляє Харків, клуб «Харківські леви». Рустам Фазілов йому секундує.
На килимце приготуватися Петрина Антон.
Заходить в хрест Торяник. Дивіться, шукає в захваті. Шукає, намагається захват скинути, контролює ситуацію. Ну, і чудовий кидок на 4 бали проходить у виконанні харків'янина. І далі Торяник робить свою справу і робить її досить професійно. Ще й накат проходить у виконанні Торяника. 6-0 рахунок. І Тетяна Сікновенко, рефері міжнародної категорії, повертає борців до центру. Торяник впевнено перемагає. Ще раз хочеться подякувати організаторам, ще раз хочеться подякувати Івану Кукушкіну, Івану Петрову, Сергію Рутенку, всім, хто долучився до того, щоб команді Харківських левів, команді тренерів клубу «Харківські леви». Знову заходить назад Торяник, ще 2 бали. Чиста технічна перемога, друзі, 8-0. І вітаємо чемпіона турніру пам'яті В'ячеслава Жменько Павла Торяника.
Перемогу здобув Торяник Павло і
Сина Анатолія Івановича Торяника, до речі, учня В'ячеслава Миколаївича Жменько. І у Павла Торяника є майбутнє. Треба тільки працювати, тільки вперед. Браво, хлопці!